Українці здавна славилися тим, що намагалися прикрасити місце, де вони живуть. Білили хатки, розбивали городи, садили городину. Сьогодні білоцерківці також підтримали це давне прагнення українців до комфорту, але ще й до патріотизму. Зараз Україною прокочується рух «Пофарбуй своє місто, своє село у жовто-блакитні прапори». І сьогодні Біла Церква також долучилась до цієї акції. Зараз активісти приводять до ладу стелу, яка знаходиться на виїзді з Білої Церкви в сторону Києва. Зовсім недалеко звідси знаходиться блокпост, де знаходяться найбільш бойові білоцерківські хлопці. Їх підтримують патріотичними кольорами. Нині фарбуються не лише бетонні конструкції, які складають напис, власне, Біла Церква, але й височенну стелу. Туди, Туди наверх діставалися за допомогою вишки. Хлопці не підвели, обдерли і пофарбували. Тепер Біла Церква ста- справді стала білою. Олексій Ренкас ранений був на Майдані, три тижні тому повернувся з Естонії, де йому лікували прострелену руку.
У мене... А, ну тут зараз погано.
Сьогодні знову зазнав втрат, впав мобільний телефон новий, у фарбу, але як?
Та то, по суті, дрібниці. Головне, що я, ну, роблю які, якісь приємні речі для нашого міста. Ну, це, це, це треба було зробити коли-небудь.
В Естонії сумував за прапорами і за кольорами патріотичними.
О, Ой, там була досить широка діаспора українська, і там не було коли сумувати, я вам скажу.
Ну, а чим ти там займався?
Е, ну, мене там лікували. Мені робили операцію, потім ще курс реабілітації після цього. Ну, все досить складно, але було дуже цікаво.
Ти ще поїдеш в Прибалтику?
Е, сподіваюсь.
Коли поїдеш, захопиш жовто-блакитний прапор?
Так да, це сто відсотків. Вони там взагалі дуже, дуже люблять, до речі, українців там в Прибалтиці. Ну, конкретно в Естонії.
Ну, а росіян?
А от з росіянами там вже зовсім інша річ. Там в них свої проблеми з росіянами.
Після всіх слів нічого не залишається, як покласти мікрофон, взяти в руки пензель і також долучитися до цієї справи. І ви долучайтеся теж.